Коли радіометричний метод застосували до визначення віку вулканічних порід гавайського вулкану Кілауеа, якому всього приблизно двісті років, то дослідження показало вік двадцять два мільйони років. Погодьтеся, серйозна помилочка. При виверженні вулкана Хуалалаї в тисяча вісімсот першому році утворилися скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік від ста шістдесяти мільйонів до трьох мільярдів років. Як ми бачимо, навіть сам автор радіовуглецевого методу визнає його помилковість. Ось тільки кілька доказів невірності датування вуглецем С чотирнадцять. Оболонка живого молюска була датована віком дві тисячі триста років. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померлий тисяча триста років тому. Вік оболонки живих равликів при датуванні вуглецем показав двадцять сім тисяч років. Одна частина мамонта датована віком двісті дев'яносто п'ять тисяч років, а інша – сорок чотири тисячі років. Живих пінгвінів датували віком у вісім тисяч років. Дуже старі пінгвіни. Це далеко не повний перелік помилок даного методу. Є ще й інші методи датування, але вони виявляються ще більш гіршими.